Сачін родом з Індії. Цьогоріч він отримав диплом в Буковинському медуніверситеті, де вчився шість років. Після початку повномасштабного вторгнення його разом з іншими іноземними студентами вузу евакуювали. Деякий час він залишався в Індії.
It was terrifying.
Це було жахливо.
Like it was, uh, you know, it was my first experience when I was, I never saw such a situation.
Це був мій перший досвід, коли я стикнувся з такими обставинами. Також у Чернівцях я був у безпеці, але всі були налякані.
Uh, although Chernivtsi was safe, but everyone was very frightened.
Сачін повернувся в Україну через п'ять місяців, бо переконав батьків, що має закінчити навчання, в яке вклав багато часу та грошей. Каже, в Індії війну в Україні сприймають як загрозу для кожного міста, попри його пояснення, що в Чернівцях безпечно.
I asked from my friends whether you, they want to join me or not, but no one show that much daring.
Я спитав своїх друзів, чи вони не хочуть приєднатися до моєї поїздки в Україну, але ніхто не зголосився.
Like, uh, so I thought that I have to walk alone in this way.
Я сам зіткнувся зі своїм страхом.
So I just, uh, make a visa from Moldova, and from Moldova, Cordon, I came here to U Chernivtsi.
Я зробив візу через Молдову, прибув сюди, у Чернівці.
Сачін був перший серед іноземних студентів медичного університету, який повернувся після евакуації. Уже у Чернівцях він телефонував друзям по відеозв'язку з центру міста та показував, як люди реагують на сирени.
Uh, the situation was normal, although sirens was ringing, but the main thing is people were like chill.
Ситуація була нормальною. Також звучали сирени, але люди були розслаблені. Вони не звертали уваги на це.
Like they were not, they are not showing that everything is in tension.
Вони побачили і повернулися після цього.
Nothing.
У медичному університеті на момент вторгнення навчалося дві з половиною тисячі іноземних студентів. За словами проректорки Мар'яни Грицюк, у виші була найбільша в Україні спільнота студентів з Індії.
Станом на сьогодні у нас лишилося понад вісімсот студентів в контингенті нашого університету, з яких частину велику, вже близько трьохсот, ми випустили цьогоріч. Проте пишаємося тим, що все ж таки повернулися на очне навчання і фізично присутні в Україні більше п'ятисот студентів.
За словами Сачіна, в Індії абітурієнти обирають країну, де дешевше вчитися, а також ту, де безпечно.
Problem is like, uh, they are not getting a way of how to come back Ukraine.
Основна причина того, що інші не повертаються, це те, що вони не розуміють, як дістатися України.
They are I they don't know
Вони обирають межуючі між собою країни, до прикладу, Казахстан, Узбекистан і, звичайно, що Росія та Грузія.
nearby neighboring countries of India, moving Pakistan, Kazakhstan, Uzbekistan.
Грицюк говорить, якщо раніше набирали понад п'ятсот іноземних студентів щороку, то минулоріч до вишу вступили четверо.
З одного боку, так, ми, звичайно, український державний вуз, і, звичайно, ми надаємо освітню послугу українським студентам, це є найбільша кількість студентів, проте іноземні студенти – це якраз ті студенти, які давали нам величезне фінансове підґрунтя, які дозволяли виплачувати різноманітні і надбавки, у випадку гарної, гарних результатів роботи, преміювання співробітників і таке інше.
Наразі у виші готують рекламні кампанії, щоб заохотити студентів з інших країн подавати заявки на вступ. Марія Мороз, Роман Пилатик, Суспільне новини, Чернівці.